Вітаю, друзі! Мало в Україні людей, які б не чули про Олексу Довбуша. Це легендарний ватажок опришок. А опришки – народні повстанці, що боролися зі сваволею шляхти та панів, карали їх за нелюдське ставлення до селян, за що були шановані простим людом. Діяли опришки невеликими партизанськими загонами по двадцять-тридцять бійців, переважно у лісистих районах Прикарпаття, Буковини, Закарпаття. Цей рух тривав з шістнадцятого по дев'ятнадцяте століття. Найвідомішим опришком, ватажком був Олекса Васильович Довбуш, що народився тисяча сімсотого року в Печеніжині у сім'ї бідного селянина. З братом Іваном Олекса йде в опришки, де завдяки своїм організаторським здібностям та харизмі стає ватажком. Караючи панів та за знущання над селянами, забране майно, гроші та худобу часто роздавав простим людям, тому залишився у їх пам'яті, а народ склав про нього безліч пісень, переказів та легенд. Чого тільки вартує легенда про скарб Довбуша, захований десь на Чорній горі. Називають його українським Робін Гудом, а іноді називають простим злочинцем. Істина десь посередині. В селі Космач тисяча сімсот сорок п'ятого року був поранений Стефаном Дзвінчуком. Рана виявилася не смертельна, але Довбуша на наступний день знайшли жандарми, знесиленого через втрату крові. Його допитували про скарби, та він точного місця не сказав. Від сповіді перед смертю відмовився, мотивуючи це тим, що перед тим, як йти в опришки, він причащався. Помер від величезної втрати крові, оспіваний народом за підтримку.